Вітаю вас! Сьогодні 20 вересня, п'ятниця і 202 день із циклу 365 днів одного року. Сьогодні я кілька годин була в лісі. Дуже потихеньку рухалася, але настільки приємна була погода. Для прогулянки просто чудова, бо кілька днів підряд був дуже сильний вітер, а гуляти під час сильного вітру небезпечно. І правда, я бачила свіжо зламані гілки дерева, великі гілки. Воно небезпечно, коли таке падає. Ну, власне, зміни у нашому існуванні, вони бувають з багатьох причин. З причин зміни клімату чи зміни соціальної обстановки. Наше завдання – намагатися з найменшими втратами вижити, без ущербу для оточуючих, забезпечити собі існування. Це завдання не таке легке, як здається на перший погляд. Досить довго нам <clears throat> рекомендували <clears throat> робити всілякі заготовки, там намагатися частину грошей на страховку відкладати для того, щоб можна було отримати більш достатню суму, щоб можна було меблі купити або ще яку велику покупку. Це називається <laughs> синдром відкладеного життя. Людина замість того, щоб забезпечувати нагальні потреби теперішні, відкладала ресурси свої, ну, наприклад, ті ж самі фінанси, якби як на майбутнє. Це можливо тільки тоді, коли економіка стала, коли, ну, більш стабільна, коли те, що ти положив суму сьогодні, і через 2 роки вона буде мати ту ж саму вагу. Насправді, коли люди змогли отримати свою страховку, яка могла б забезпечити їм покупку хоча б мебельного гарнітуру пристойного, на момент отримання це вже було, ну, купити хіба що кілька якихось продуктів на щоденне споживання. Тобто обезцінились практично повністю, а дехто взагалі не отримав. Ну, що сказати, це підказки нам, що ми соціально були не готові до тих капіталістичних, так сказати, взаємин, які до нас прийшли в соціумі. Але ж люди вижили, пристосувались, хтось знайшов не тільки втрати, а зумів відкрити невеличкі свої якісь фірми, виробляти продукцію або давати хороші послуги. Бути гнучким у відношенні до змін у соціумі – це дуже велика перевага. Тому я маю таку думку свою, приватну. Це не є істина останньої інстанції, це просто мої роздуми, що не треба панікувати, треба шукати з усіх сил, шукати якісь можливості і пробувати вижити. Для цього треба мати хороше здоров'я, тому бережіть себе, бережіть своїх рідних і будьте здорові.